Люди, ну навіщо стільки хейту?
І аркуш білий, як світ не зрозумій.
Так додай кольору, і стане тепліше.
Кожен із нас бачить світ по-своєму, але щось справді важливе народжується тільки тоді, коли ми творимо разом. Фарби стають мовою, рухи – діалогом, а спільна робота – простором, де кожен може бути собою. Перший мазок – це не просто початок плаката, це знак: тут усі рівні, тут немає чужих, тут важливий кожен. Толерантність створюється не словами, а діями – маленькими, щирими, спільними.
Толерантність – це просто бути людиною та не засуджувати інших.
Мені здається, що толерантність – це тоді, коли ти не намагаєшся переконати інших бути таким, як ти. Просто сприймаєш, що інші можуть бачити світ інакше, і це нормально, бо це справжня повага.
Колір на долонях ніби оживає під пальцями, кожен вибирає свій відтінок, але разом вони створюють гармонію. Це маленький, але щирий спосіб сказати: ми різні, і це прекрасно.
Світ не чорно-білий, кожен з нас додає в нього своїх відтінків. Це наші характери, мрії, віра, почуття. Завдяки цьому ми додаємо райдуги в життя.
Кожна долоня – як маленький вибух кольору, який перетворює простір на свято. Ми залишаємо сліди, сміємося, фарба танцює на руках, і в цьому народжується дружба. Це наш спосіб сказати: усі ми унікальні, яскраві, і разом це виглядає неймовірно.
Толерантність для мене – це коли люди різні, але їм не треба змінюватись, щоб подобатись одне одному. Це як пазл: кожен шматочок свій, але без жодного з них картина не буде повною.